Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Мишеня Тім, не бійся». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Сьогодні ввечері Тіму аж ніяк не хочеться спати. Він мав гарну книгу, саме з тих, які йому подобаються, про чудовиськ та привидів. Оце так сила, думає Тім. Синку, не дивись ти ці малюнки перед сном, радить йому матуся. Хіба вони тебе не лякають? Я не боюся, ці чудовиська дуже кумедні. Подивись, який огидний чорний лицар. Весело відповідає мишенятко, показуючи матусі страхітливий малюнок. Ну, тоді на добраніч, каже матуся і вимикає світло. Не вимикай, матусю, мені хотілося би лишити трохи світла. Ти що, боїшся темряви? З посмішкою питається матуся. Аж ніяк, матусю, не боюся. Якщо хочеш, вимикай, відповідає Тім, але голос у нього ледь відчутно тремтить. Раптом стає темно. Тім заплющує очі, знову їх розплющує, ніякої різниці. А коли оченята звикають до темряви, він бачить дивні тіні. Там хтось сховався. Хто ж це? Ой, схоже, це чорний лицар. Мамо, біжи до мене, матусю! Волає налякане мишенятко. Мама негайно приходить. Що сталося, Тіме? Мамо, поглянь туди, там чорний лицар! Кричить перелякане мишенятко. Мама вмикає світло. Жодного чудовиська чи лицаря. Тінь, яка так нажахала Тіма, просто вішак, на якому висить його одяг. Нічого поганого в темряві не ховається, Тіме. Твоя спальня цілком безпечна, вночі вона така ж сама, як і вдень, пояснює матуся. Тім аж зашарівся. Треба ж таке, налякатися вішака. Оце так сором. Але на цьому проблеми нашого мишенятка не скінчилися. Наступного ранку в дитячому садочку до нього причепилася купка справжніх хуліганів. Ану геть звідси, куций! Тут не місце таким малятам, як ти. Іди звідси, або ми відтопчемо тобі хвоста. Тім тікає, але на серці в нього сумно. Якби ж то він був великий і міг гідно відповісти. Не хочу більше ходити до садочка, схлипує він у куточку. Не хочу нікого тут бачити.
Нарешті настав час повертатися додому. День видався просто жахливий. За ним прийшли тато і матуся. Щойно мишенятко їх побачило, кинулось скаржитися. Тату, чому старші діти так погано до мене ставляться? Я ж нічого їм не заподіяв. Вони лякають мене. Розплакався Тім. Тому що, хоч вони й старші, але дурні й лякливі. Тіме, не хвилюйся, ти кращий за них. І не забувай, що вони ще зовсім недавно також були малюками. Знаєш, коли я ходив до школи, там теж були такі хлопці. Мій татко навчив мене не боятися і самому не ставати таким, коли виросту. Тім витирає сльози. Отак краще. Матуся принесла йому плавки. Після дитячого садочка вони збираються до басейну. Тім не знає, радіти йому чи ні. Його навіть у ванні вода лякає. Не люблю плавати, скиглить він, стоячи на краю басейну і чіпляється за матусину спідницю. Вода така холодна, вона потрапляє до носа. Тренер умовляє його приєднатися до групи однолітків. Ні, зойкає мишенятко. Я не втримаюся на воді. Мамусю, я не вмію плавати, я потону. Забери мене звідси. Ти боїшся, Тіме? Тихенько питається матуся. Мишеняткові доводиться зізнатися. Так, воно дійсно перелякане. Тоді матуся також надягає купальник і заходить до басейну разом зі своїм маленьким синочком. Ходи до мене, Тіме, ось побачиш, нам буде весело. Дивись, я лягаю на воду. Бачиш, вона піднімає мене. Лежу, як на матрасику. Тім спостерігає за мамою і потроху заспокоюється. Він відпускає матусину руку. Ура! Він також тримається на воді. Браво, Тіме! Бачиш, як добре ти плаваєш? Незабаром ти плаватимеш не гірше за своїх друзів, підбадьорює його матуся. Тім рухає однією рукою, тоді іншою, щосили б'є ногами по воді. Ось він вже і біля бортика басейну. Тепер повертається до матусі, пливе до своїх друзів. Ура! Радісно вигукує він. Я вмію плавати. Мишенятко повертається до маленького хлопчика, який рюмсає трохи поодаль. Не плач, плавати легко, роби як я.
Урок плавання закінчено. Тім озирається, але матусі ніде не видно. Куди ж вона поділася? Він нікого не знає і дуже лякається, бо лишився один. Та насправді він зовсім не один. Ось рятувальник, який допомагає малюкам вибратися із басейну і відводить їх до роздягальні. Але мишенятко було таке зайняте пошуком матусі, що його навіть не помітило.
Не плач, малий, твоя матуся пішла перевдягатися, але вона скоро прийде. Біжи до роздягальні разом з іншими.
Каже йому рятувальник. Але Тім не може заспокоїтися, аж доки не бачить, як із жіночої роздягальні виходить матуся. Мамо, не йди більше, кидається він до неї з обіймами. Але я ж нікуди не пішла, мій любий. Я завжди поруч із тобою, не бійся. Навіть коли мене немає поряд, завжди є той, кому я довіряю подбати про тебе. А тепер поквапимось додому. Ті чорні хмари не обіцяють нічого доброго. Бум! Лунає раптом. У Тіма навіть на вушках хутро стає сторч. Стрибок, і він вже на шиї у матусі. Не бійся, Тіме, це просто грім, заспокоює його матуся. Але мишенятко заплющує очі і затуляє лапками вушка. Ох, якби ж то вони вже були вдома. Хто там так голосно гарчить? Перелякано питається він. Заспокойся, Тіме, посміхається матуся. Грім – це просто звук. Нехай він тебе не лякає. Втім, варто остерігатися блискавки, тому не можна ховатися під деревами, бо блискавка може влучити просто в них. А тепер давай свою лапку і біжимо додому, бо геть промокнемо. Нарешті Тім у безпеці. Як же приємно чути шум дощу за щільно зачиненими вікнами, але з очей молодої сестрички капають сльози. Ти боїшся грому? Питає хоробрий старший брат. Він нічого тобі не заподіє, адже ми вдома. До того ж я поруч із тобою. Матуся бере донечку на руки і заспокоює. Знаєш, матусю, тепер я нічого не боюся, заявляє Тім, розправляючи груди. Я можу спати в темряві, вмію плавати, і мене не лякає гроза. Мені напрочуд приємно це чути, синку, хвалить його батько, який щойно повернувся додому. І запам'ятай, ніколи не глузуй з того, хто боїться. Цілком нормально трохи злякатися чогось невідомого, як от темряви або грози.
Ще не раз тебе щось лякатиме, але я сподіваюся, що це навчить тебе бути обережним і не потрапляти в халепу. Тупотунчик залазить на коліна до татуся і тут, у безпечному затишку, зізнається. Тепер я нічого не боюся, коли поруч ви з мамою, мене ніщо не лякає. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.